Здоровенькі були на каналі Інтер Техніка. Вас вітає Євген. Приїхав дуже крутий міні-трактор. Хто шарить, той знає, що Ловол на 35 кінських сил то є сила. Така тавтологія. А саме моделька Lovol FT 354 HX. Такий міні-трактор. Ловол знаходиться на другому місці серед найпопулярнішої техніки тракторної. І він це заслуговує. Давайте поглянемо на двигун. Капот з амортизатором. Бачите, як відкривається плавно, легко, чітко. Відрегульований. Двигун в ньому 4L22VT, чотирициліндровий, атмосферний. Паливна система з безпосереднім вприском. Є рідинне охолодження, також повітряне. Двигун рядний. Циліндри розташовані вертикально. Його об'єм 2155 кубічних сантиметрів. І ось бачите, встановлений бак під капотом і його об'єм 30 літрів. Цілих 30 літрів об'єм. Це супер. Встановлений гідропідсилювач керма, тобто гідравлічне рульове, це супер. Мінітрактор повноприводний. Ось мост, його маркування B02 645. Обладнаний комплектом передніх противаг. Розмір гуми 6,5 на 16 переднє колесо та 11,2 на 24 заднє. І вже відразу колія. Переднє у нас 1290 на 1390. Задня ж 1150 на 1550. Супер. Агротехнічний просвіт у ньому складає 300 мм.
Перейдемо до навісного механізму. Дуже продуманий, з надійними елементами, вузлами. Максимальне навантаження на нього 550 кг, це що пише виробник. Я думаю, набагато більше. Бачите, є штатних два гідровиходами з конекторами. Вал відбору потужності на 540 і 1000 обертів на хвилину та штатний фаркоп з регулюванням виліту. Одне мене трошки непокоїть, що в ньому нема таводниць, щоб це все промащувати. Дуже круто, коли є ось тут, ось тут таводнички, щоб різьбу змащувати, щоб все ходило від руки. І немає захисного щита, щоб від навіски в салон ось сюди не залітав бруд. Мінітрактор обладнаний додатковим світлом, щоб освітлювати те, що у вас відбувається ззаді. Також є розетка під причіп, уже підключена. З цим мороки не буде. Вся повна конструкційна вага без навісного обладнання міні-трактора становить 1450 кг. Доволі важкий міні-трактор, і це ще без задніх противаг і без навісного обладнання, на секундочку. Взагалі, загальні розміри його це 3300 на 1500 і на 1400. По салону і елементам управління. Давайте зараз оглянемо і розкажу. Бачимо, підножки справа в нас немає. Надіюся, вона буде зліва. Так, присутня. Взагалі доступ до місця оператора такий важкуватий. Тіснувато в ньому, але все ж. Рычаги, бачите, між ногами є щит такий, що закриває КПП, тунель, і виглядає це досить пристойно.
Всі педалі натискаються легко. Щеплення в ньому однодискове. Передачки також щолкаються просто неймовірно. Ось щолк. Все супер. Приборна панель, типу як в автомобіля. Питань немає. І з особливостей, в принципі, все. Є блокування заднього диференціалу механічне. Ось і огляд завершився. Закриваємо капот. І ціна такої техніки на даний момент в Україні 8620 доларів. Дякую, що дивилися відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.